В обласному художньому музеї відкрили творчу виставку Михайла Ніколаєва. Щоправда, захід швидше нагадував міні-лялькову виставу. Аби зустріти своїх гостей, автору знадобились тазик, дим, музика та живі казкові персонажі.
Я художник театра, и это как-то для меня это природно. Да, то есть это музыка, актеры, э, свет, э, живопись.
Мы часть экспозиции.
Да, мы театр живу- живых лялек.
За словами акторів, творчість Михайла Ніколаєва повністю змінила напрямок роботи їх закладу та, більше того, дала поштовх іншим українським театрам ляльок.
Это не всегда, не всегда просто.
Жизни, скажем так.
Э, Нам приходится немножко, э, как это, разгадывать художника, потому что художник не всегда может объяснить словами.
Это нужно уже знать и прочувствовать.
Да.
Ймовірно, тему для роздумів вже з моменту відкриття виставки Михайло Ніколаєв підкинув і своїм гостям.
Це дуже стильно. Я щось таке і очікував. Тут з першого, з першого разу дуже важко щось казати. Тут треба дивитися, міркувати.
Відкриття, ніби ми на сцені. І тут нас зустрічають і роботи художника, і ті прийоми, які відбуваються під час вистав.
Що ж до головного, самих виставкових робіт, тут художник також не завадив присутнім фантазувати.
Есть там, может быть, какой-то отсыл, там какое-то название, это как бы от него можешь отталкиваться, можешь нет, но ты, в общем-то, видишь э, что-то разное, другое, не обязательно то, что я, я думаю.
Експоновані картини, рельєфні скульптури, макети ляльок та іграшок – дещо із восьмирічної колекції пана Михайла. Цього разу для виставки підібрав роботи в червоному кольорі. Назва експозиції «Прореділі – справжній шифр».
Про это, там сорок шесть, это, Проску-, это мой адрес театра, Проскуровская сорок шесть, про это ред, это про красное, за красное, или проредили. Вот очень часто у меня какие-то работы, они имеют как бы два названия, так или так. Поэтому, ну, получилось так, проредили.
За словами автора, аби скомпонувати всі складові художнього твору, інколи потрібні місяці. Каже, це процес дуже інтимний.
Это как вот, э, э, в поэзии ты на-, написал первую строчку, и ты не знаешь, чем ты, какая будет последняя. Здесь также, э, вот, начинаю писать, потом я их там переделываю, переписываю, меняется название у меня в голове. То есть это, ну, так, чтобы взять, вот какой-то там я сделал эскиз, а потом я взял его, перенес на холст, там, на плоскость, или, то это, этого нет.
За словами Михайла Ніколаєва, це лише на перший погляд живопис здається абстрактним та безпредметним. Свої скульптури він оживлює, а в полотна закладає сюжет. У своїх роботах художник поєднує несумісні речі, а кольором надає енергетики.